Буває, ти наче хочеш більше, а коли гроші підходять, ніби щось зупиняє. І це не про невдачу, це про твою енергію. У кожній даті народження є свій фінансовий код, і саме він показує, чому тобі страшно отримувати більше. Якщо ти народилась другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа, ти боїшся відповідальності, душа хоче легкості, але саме через стабільність приходить твій ріст. А якщо ти народжений шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого, ти часто віддаєш усе іншим. Твої гроші йдуть туди, де не потрібно, бо в глибині є відчуття «я недостойна». А якщо ти народжений восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого, ти не боїшся грошей, але боїшся втратити контроль. І саме через цей страх блокується потік. Парадокс у тому, що фінансові блоки не про цифри на рахунку, а про те, наскільки ти довіряєш собі. І коли ти зцілюєш мислення, гроші починають текти легко. Хочеш дізнатися свій фінансовий код? Напиши мені слово «гроші», і я розшифрую, що саме блокує твій потік.